Привіт, мої любі! Сьогодні ми поговоримо про карму. Дослухайте, будь ласка, це відео до кінця. Сподіваюсь, буде цікаво. Багато людей не розуміє, чому в їхньому житті відбуваються певні негативні події. Що потрібно зрозуміти і як це виправити, розкажу в цьому випуску. Для мене важливо, щоб Україна і світ в цілому були наповнені людьми розумними, думаючими, усвідомленими, з якими цікаво спілкуватися на різноманітні теми. Що ж таке карма? В перекладі з санскриту це дія, закон причини та наслідку. Кожна твоя думка, дія, рішення, негативна установка і навіть намір запускає ланцюг подій. Кармічний урок – це не вирок, не покарання, це відповідь. Світ не карає, він лише відображає. Наприклад, ти посіяв злість, неминуче з'являться конфлікти. Є така приказка, що посієш, те пожнеш. Ви запустили хвилю, вона повертається. Існують наступні види карми. Є карма минулих дій, яка накопичена в банку долі. Є карма, яку ти відпрацьовуєш у цьому житті. Існує карма, яку ти створюєш тут і зараз. Як же працює карма? Якщо людина приносить іншим людям страждання, біль, фізичний, емоційний, моральний, присутня гординя, а це, до речі, в християнстві є самим найгіршим гріхом, то до такої людини повернуться з часом випробування деструктивної карми. Втрачається любов, деформується душа, йде саморуйнування. І от чим більше світлих думок у вас, світлих вібрацій, тим менше кармічних негативних проявів у вашому житті.
До речі, про карму роду, родову програму, спадковий досвід душі або пам'ять роду. Вона передається з покоління в покоління у межах однієї родової лінії, через Д Н К, через виховання, через енергетичне поле роду. Карма роду включає в себе невирішені травми предків, такі як страхи, втрати, війни, голод, все, що відбувалося з ними на той час. Чи, наприклад, ви постійно потрапляєте в однакові болючі ситуації, схожі на досвід батьків або бабусь, дідусів. Часто повторюються, наприклад, ракові хвороби, розлучення, банкрутство, насильство. Чи ви відчуваєте вину або сором, яких не можете пояснити. Ви не можете далі рухатися, ніби щось вас тримає. Як же зцілювати карму роду? По-перше, треба дослідити історію свого роду, які події повторюються. По-друге, це прощення та прийняття. По-третє, робіть, будь ласка, ритуали вдячності предкам. Повторюйте «Я дякую» і «Я вибираю жити по-іншому». Четверте – це медитації та практики роду. Я запишу такі практики вам згодом. Ну і новий ваш вибір – це кожен раз, коли ви реалізуєте якусь програму вже свою чи реагуєте по-іншому, ви переписуєте карму роду. Загалом, як очистити карму? Карма очищується добрими вчинками, в тому числі благодійністю. Вам потрібно проявлятися через любов, через радість. Є такий вислів «залиште в чиємусь житті світло». Слідуйте природним законам, перестаньте спілкуватися з токсичними людьми, оточуйте себе людьми, які вас підтримують і наповнюють. Без віри в себе і певних дій, хороших дій, нічого не відбувається. Врешті-решт, карма – це ваші дії, ваш вибір і ваша відповідальність.